Сьогодні багато людей, навіть в нашому краю, коли їх запитати, а ти віруєш, що ти воскреснеш? Дуже багато людей традиційно відповідають, а хто його знає? Відповідно, якщо людина не вірує в те, що вона воскресне, вона і не боїться Божого суда. Якщо людина має таку віру, що все закінчується в день смерті, єстественно, як кажуть русські, у неї нема сенсу, нема мотивації берегти себе від гріха. Нащо їй старатися, якщо в день смерті все закінчується? Греби побільше, поки живий. Насолоджуйся життям, поки живий. Дозволяй собі все, що можна. Дивіться, як каже апостол Павло, перше послання до Коринтян, 15 розділ з 29 вірша. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві зовсім не воскресають, то навіщо й хрестяться ради мертвих? Навіщо і ми повсякчас наражаємося на небезпеку? Я щодня вмираю, тому свідок ваша похвала мені, браття, яку я маю у Христі Ісусі Господі нашому. Коли я боровся із звірями в Ефесі, то з людського погляду яка мені користь, якщо мертві не воскресають? І він повторює ту саму фразу, яку жителі Єрусалима говорили, а сьогодні говорять багато людей. Будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Не обманюйтеся. Лихі товариства псують добрі звичаї. Протверезіться, як належить, і не грішіть, бо на сорок вам кажу, деякі з вас не знають Бога. Тобто Павло запевняє, якщо ми не віримо в те, що є воскресіння з мертвих, по суті, назвати себе християнами ми не можемо. Ми можемо вірити в Ісуса Христа, але не вірячи в те, що ми воскреснемо, ми не маємо права назвати себе учнями Ісуса Христа. Павло каже, для чого я страдаю, для чого мене б'ють, для чого я несу ці всі переслідування, якщо нема воскресіння із мертвих. Будемо їсти та пити, бо завтра помремо. Я одному чоловікові свідчив за Божий суд, який гряде. А він мені таку поговорку світську каже. Будем, куми, пити тут, бо у пеклі не дадуть. Ви знаєте, люди деколи про Божий суд так легко говорять, з такою легкістю говорять, зі смішками так говорять, ніби це така буде легка прогулка. Но це буде Божий суд.
Коли Бог допускає до нас кари і хвороби, хворіємо ми і наші діти, то сміх втікає з нашого лиця. І ми вже бачимо, що не до сміху. Но коли людині говориш про суд Божий, людина сміється. Сміється, напевно, тому, що не вірує в те, що буде воскресіння з мертвих. Однако Син Божий, померший, воскрес, давши нам всім, удостовіривши нас, що буде воскресіння із мертвих. Кажуть люди, деколи з того світу ще ніхто не прийшов. Помиляєтесь. З того світу прийшов Ісус Христос. 3 дні написано, Він зійшов на нижчі частини землі і проповідував тим, які противилися Богу у дні Божого довтерпіння, в дні Ноя. Про це говорить Євангелія. Він зійшов, проповідував тим душам померлих, після цього він воскрес, запевнивши нас, що є місце, де люди помирають, і є воскресіння із мертвих. Тому ті, що вірять в воскресіння з мертвих, вони готовляться до Божого суда. Вони не живуть по цьому глупому принципу «будемо їсти і пити, бо завтра помремо». І Павло каже, протверезіться, ви так як п'яні, якщо ви так кажете. Лихе товариство псує добрі звичаї. Павло каже, якщо ти дружиш з людьми, з друзями, які тобі сміються із Божого суда, із пекла, із рая сміються, перестань з ними дружити, тікай від цих людей, тому що лихе товариство псує добрі звичаї. І він каже, деякі з вас не знають Бога. Ти не знаєш Бога, ти ніякий не християнин, якщо ти смієшся із відповідальності, яку людина буде нести за свої гріхи на цій землі. Тому, брати і сестри, перед нами вибір. Є чудова притча – 5 розумних і 5 нерозумних. В кожного є право вибору ставати в сторону мудрих дів чи в сторону нерозумних. Мудрі готовилися, у них олива була на поготові, а глупі жили безпечно. Ми встигнемо. Но коли прийшов жених, всі кинулися за олією. Глупі до мудрих, позичте нам. Мудрі кажуть, ми не можемо позичити, бо і вам не вистачить, і нам. Ідіть на базар, купіть собі. Вони бігом на базар. Поки на базар, поки купили олію, поки повернулися, жених закрив двері. Вони стукають, Господи, відчини нам. А він каже, я не знаю вас. Я не знаю вас. Все, пізно. Двері зачинилися. Тому, брати і сестри, хтось собі живе по цьому принципу. Я ще встигну. Я ще встигну покаятись. Поки що я молода дівчина. Мені Богу служити ще заскоро. Я ще встигну. Ось, бабцю, як буду така, як ти, от тоді буду ходити до церкви. Ну це ще питання, чи ти доживеш до віку бабці.
Сьогодні, нині, коли почуєте голос Його, не робіть твердими вашого серця. Брати і сестри, я б хотів разом з вами помолитись про одне. Дай нам, Боже, достатньо мудрості, щоб увійти в число мудрих дів. Дай нам, як віруючим, припоясатися і молити Бога за нашу країну. Звичайно, ті, що п'яні, що під дією наркотика, вони цю країну не вимолять і не будуть вимолювати. Ця відповідальність лежить абсолютно на плечах віруючих людей. Казав колись Мардохей до Есфірі, чи не на той час тебе приготовив Бог, щоби помилувати народу Божого? Чи не на цей час Бог зробив нас віруючими людьми, що ми вимолювали благословіння для нашого краю? То ми будемо це робити, тому що це наш святий обов'язок молитися за тих, хто при владі, і дай нам всі мудрості в цей тяжкий час знайти благовоління в очах Бога і бути захищеними нашим Господом.